Трошки. Трошки зарано. Бережок Максим. Перший стрибає. Готовий? Можна. Поїхали.
Розкидуйся хорошо, Макс. Сильно летиш.
Добре. сто п'ятдесят сім. На другу спробу туди, будь ласка. Так, Войтенко Богдан, Є, Є, Єфременюк готується.
Богдан, чуть назад, назад.
Трошки назад, да, носочки, впритул до лінії, впритул до лінії.
Ще, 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 чуть вперед, вперед, чуть-чуть до лінії.
Як я отак, да, поїхали.
Отак, о. О, хорош.
Добре, добре. сто шістдесят три.
Хорош, Бодька.
Так, будь ласка, Єфрепенюк, Закревський готується, можна. Добре. сто п'ятдесят один.
Але бачиш, Богдан не так трошки став, так рівно бігає, назад.
Закревський, Лазнев-, Лазневий готується, можна. Добре, хорошо, поїхали.
Хорош.
сто шістдесят три. Так, Лазневого немає, да?
Ні, нема.
Так, Ле-, Левін.
Де він?
Можна. Лозовський готується.
Носок.
Відійдіть, не стійте ззаді в нього за спиною.
Давайте переступчик робимо.
сто сімдесят два. Лозовський, Колодяжний після нього. Можна.
Давай, Давид. Хорош.
Добре, добре, десь тут було. сто дев'яносто один.
Ого. сто дев'яносто один.
Колодяжний.
Ого.
сто сорок.
Все, ти вже чемпіон.
Стоїмо, стоїмо, стоїмо. Е, Міліхов, Натан, Павлов, Марк готується. Натанчик, носочки назад, назад, синок. Носки впритул до лінії.
Натан, руки.
На лінію не залазять ноги. Отак. Готуйся і стрибаємо. Можна. Ой, Натан, Натан, сто шістдесят три. Павлов, Парій готується, можна. сто сорок два. Парій, е, Реулець готується. сто п'ятдесят дев'ять. Реулець, Рефаль готується, можна. сто сімдесят. Реуфаль стрибає, Танасієнко готується, можна. Ні-ні-ні, давайте ще разочок. Ви маєте на все фіксувати, щоб я міг, е, зафіксувати результат. Поїхали. Добре.
Ні, Серий, на руки.
сто двадцять чотири.
Що ти руками не допомагаєш? От дивись, як Ілля, дивись.
Будь ласка, Танасієнко, Хміль. Носочки підрівняли по початку лінії, можна.
Дивись, як руками, Серий. За що рук, воно зручніше. А ти без рук взяв отак от стриб.
сто сімдесят один. Хміль, Шмигора. Носочки підрівняли. Можна. Добре, добре. сто шістдесят один. Шмигора, Яремчук. Можна.
сто сорок чотири. Яремчук, Богомоз. Можна. Давайте ще разочок нос, ручки назад не ставимо, назад, на початок, да. Відійшли, будь ласка, не заважаємо йому.
Все, наша.
Носки підрівняли.
Ти шнурок зав'язуй.
Можна.
Ну що ти?
сто шістдесят два.
Ще одна спроба. Старайся.
Будь ласка, Богомоз, Буник. Можна.
Ну,
сто тридцять дев'ять. Буник, Головчук. Можна. сто сорок три.
руками допомагаємо. Можна розхитувати назад.
Головчук, Горплюк. Можна. Головчук стрибає, Горплюк готується. Можна. сто тридцять п'ять. Горплюк, Заплішний. Носки назад, подивіться, ви влізли вже, можна.
Горплюк.
Я сказав, по прізвищах спеціально називаю. Якщо ваше прізвище не Горплюк, то на що ви стаєте на старт? Добре, зараз е, Горплюк стрибав останній, да? Добре, а Головчук є? Ви не стрибали ще? Будь ласка, на старт. Від, відійдіть.
А як?
Ви за... Як ваше прізвище?
Запліч.
Заплішний? Стоп, стоїмо, стоїмо. сто тридцять чотири Заплішний, відходьте. сто тридцять чотири. А ваше прізвище як? Головчук, будь ласка, стрибаємо.
Назарик.
сто тридцять три.
Назар.
Так, будь ласка, Калетник, Князюк після нього. Калетник стрибає. Носочки підрівняли. Можна.
Так це Горплюк пригав.
сто двадцять дев'ять. Ми вже розібралися. Князюк, Коваль. Можна. Князюк, Князюк стрибає, Коваль готується. сто п'ятдесят шість. Відійшли ззаді, хто не стрибає. Відійшли ззаді, будь ласка, не заважайте. Секунду, почекай. Коваль стрибає, Колєсніков готується, можна. сто двадцять вісім. Колєсніков стрибає, Лушніков готується. сто сорок три. Лушніков стрибає, Лучко готується. сто тридцять три. Лучко стрибає, Мартинцов готується. Ні-ні-ні, будь ласка, ще раз на старт. Ви тут заступили, тут пішли. Ви маєте носочки підрівняти.
По старту лінії. Ще назад, да. І стрибнули, і зупинились на двох ножках. Добре. сто дев'ять.
Марк, треба сильніше.
Мартинцов стрибає, Ткаченко Андрій готується. Можна. Ні, давайте ще разочок.
Та зніми куртку, ну. Як ти можеш в куртці стрибати? Ще жилетку, ще шуба на спині.
Носки підрівняли. Можна. сто сорок дев'ять. Будь ласка, Ткаченко стрибає, Трач готується. Можна.
Я рахував.
сто сорок чотири.
Богдан, розкидуйся, чуєш?
Трач стрибає, Шуляк готується.
Довго-довго розкидуйся і сильно.
Шуляка нема.
Добре. сто тридцять три. Шуляка немає, да? А ваш є, да?
Да, ваші.
Будь ласка, ваш стрибає. Можна. Ух ти.
Ой.
Але ще раз прийдеться перестрибнути. Ножки, корпус вперед подавайте.
Денька краще вперед падав.
Хороший стрибочок, але вперед подавайте корпус.
Та ну що ти якось перший раз так далеко, другий раз так далеко.
сто сорок шість.
День, ти перший раз пригнув метр вісімдесят, другий
Так, будь ласка, Бережок. Войтенко готується. Можна. сто п'ятдесят один. Войтенко, Єфремюк. Можна. сто шістдесят сім.
Усіх сау.
Дава.
Єфренюк, е, Є, е, Єфремюк, Закревський. Можна.
А що робити, якщо два рази Я тебе просто я
сто сорок вісім. Закревський, Левін. Можна.
Крепкий левий.
Давайте ще разочок на старт.
А я сто двадцять.
Тут не заступайте і ручки назад не ставимо. Подаємо вперед корпус. Поїхали, можна. Добре, молодець. сто сорок вісім. Будь ласка, Левін, Лозовський. Можна. сто сімдесят.
Левін прям як в мене.
Лозовський, Колодяжний. Можна. сто сімдесят.
Я ж, я в мене, я ж казав там, він пригнув перший раз і потім він
Колодяжний, Міліхов. Носочки.